Привіт, ребята! І це мій перший влог. А, ось, а, трохи розповім про себе. Так, мені двадцять один рік, а, ось, займаюсь кулінарією. Нещодавно перейшов в TikTok, а це думаю, а чому б не спробувати ще YouTube? Раніше, ще в дванадцятому році, а, я щось пробував монтувати, знімати відео на YouTube. Тоді нібито плюс-мінус в мене пішло, сто підписників навіть було. Але із-за того, що, знаєте, в школі дуже сильно знущаються, ось, антихайп, типа тири-пири. Ну, коротше, я закинув на свої влоги. Я там і про море знімав, ну, багато про що. Зараз думаю собі, а чому б не знову не почати? Блін, життя одне, чому б ні? Ось, тому сьогодні, да, сьогодні куди я йду, бачите, у мене два портфеля. Один портфель людини, дівчини моєї, і один портфель мій. Я зараз йду, забираю її, і потім ми слідуємо одразу в басейн. Ось мережа Sportlife. Я думаю, всі чули і всі знають. Після басейну планую одразу прийти додому і монтувати відео, щоб залити його на YouTube і дивитись, що далі робити, де і загалом які плани. Коротше, буду чисто знімати свій влог життєвий. І на цьому все. Е, також я планую поїхати через п'ять-шість днів приблизно в Київ. Тому хто знає чудові місця, пишіть в коментарі. Я буду тільки за почитати, тому що, чесно, я не знаю, куди йти. Там стільки всього багато, я вже передивився багатьох блогерів, але не можу зорієнтуватися все-таки, куди краще піти, тому що бюджет є встановлений, ось, і він не без кордонів, як то кажуть. Тому буду дивитися, куди, хочу в якісь кафешечки зайти, ресторани, можливо, ще кудись якісь місця, хочу з природою познайомитись, та й взагалом з цим містом чудовим, все-таки столиця наша мати, велика мати, яка все, всіх приймає і рада бачити в гостях. <laughs> Тому так, буду їхати. І, звичайно, я зніму влог і розповім про свої взагалі відчуття. Ось, які чудові заклади, що сподобалось, що не сподобалось. Буду критикувати, якщо це потрібно буде. Якщо буде все ок, ну тоді буду тільки хвалити. Тому, ну, такі плани. А далі подивимось. Також я собі обмірковую, можливо, колись в майбутньому переїхати до столиці. Але спочатку потрібно подивитися, чи сподобається мені місто.
Якщо сподобається, тоді вже, ну, це не так все легко. Все ж таки, потрібно знайти роботу або відкрити своє щось. Для того, щоб відкрити своє щось, потрібен бюджет. Бюджет потрібен не маленький, як то кажуть. Ось, і дуже добряче попрацювати мізками. Перш ніж робити такі кроки, тим паче, потрібно, по-перше, знайти квартиру, яку орендувати, тому що, ну, купити я точно не зможу, це потрібні великі гроші. Ось, а там далі вже дивитись, що, як, де, який брати берег перш, ну, перш ніж заходити. Ось, лівий чи правий, який район, ну і тому подібне. О, такі плани. Але це плани у майбутньому. Сподіваюся, що все буде ок. Мені сподобається місто і будемо далі вже з вами аналізувати. Ви будете слідкувати, а я буду рухатись. Зайшли ми в Ашан, зараз купимо продукти, завтра плануємо піти на пікнік вперше за це літо. Ось, тому потрібно щось обрати для костру, завтра щось зробимо. Так, ось зараз придивляюсь, що можна його купити для розпалу, але я думаю, в принципі, отака тема піде. Це в нас розпалювач вогню. Так, це перше, що потрібно. Ну, ці я не знаю. Я взагалі не знаю, як це краще ці сосиски, щоб пожарити, і щоб вони були нормально. Бо, типу, можна то на гілку якусь її натягнути, а можна купити, типу, такого плану, тому що шампура купувати вони, по-перше, дорогі, а по-друге, на один раз сенсу немає. Ось. Ні, ну це маленькі також будуть палички для баварських сосисок. Тому я візьму ось це, щоб вогник віяло для мангалу, і ось такий розпалювач. Ось. Ми вже приїхали додому, не знімали весь процес, тому що, бачите, все це приготували, де й будемо їсти. Тому нам смачного і до зустрічі в наступних відео.